Дай Боже здоров'ячка всім глядачам мого каналу, підписникам, гостям. Прикупив собі таку сівалку польську. Типу кінної, але це не кінна, це вже тракторна. От з заводу йде до неї такий причіпний механізм. От дана сівалка з дев'яносто п'ятого року, вага її триста кілограм. Приобрів, щоб собі трошки полегшити роботу. Бо то всі поля, які я маю, там приблизно п'ять гектарів, то я засівав все руками. Ну, трошки пшениці, ячменю і гречка. Тепер мені буде вже легше, бо маю сівалку, правда, польська. От, вона була повністю комплектна, мала всі оці грузи, що йдуть, були поміняні не мною, там, де я купляв, поміняв от, е, насіннєпроводи. Оці ж кришки, то я жінки вкрав, поміня-, поставив, щоб туди просто не попадала глина. Коли, коли колесо крутиться, воно піднімає глину, і воно, коротше, сюди, ну, падає і забиває, і не поступає зерно туди нижче. От такий бункер. Ну, бункер, правда, десь до кілограм сімдесят сюди влазить пшениці. От. Ще має вона такі зуби на самих цих поводках, щоб після трактора, щоб розпушувати землю після колії. Сіяв нею пшеничку яру, тридцять сотих посіяв. Ну, посіяла так не біда. Ще, правда, не зійшла. Коли зійде, тоді вже буду бачити, який результат. Як я тут норму висіву виставляв, тут є табличка. Ось така табличка. Я табличкою не користувався, я підняв сівалку, прокрутив колесо сімнадцять раз. Нащо сімнадцять раз? Тому що вона має оберт колеса, є, має три метри сорок сантиметрів, а ширина її ну, метр сімдесят. Тобто прокрутив колесо сімнадцять раз і помножив на метр сімдесят, то не множив. Оборот колеса три сорок, помножив на метр сімдесят, це у нас є п'ять і сім квадратних метра. Одна сотка має сто квадратних метрів. Прокрутив сімнадцять разів, це виходить е, на одну сотку. Випало мені два кілограми пшениці, я зважив, це виходить двісті кілограмів на гектар. Якщо випаде три кілограми на сімнадцять оборотів колеса, це буде у нас триста кілограмів на гектар. От. І тоді я виставив, файно все висіяв. Тепер почекаю, коли воно зійде, вже тоді переконатися, що воно добре чи ні. Може, я ще, ну, бачив просто, що ще рахують зерна на погонний метр, скільки випадає. Я так не рахував. Я думаю, що ліпше її зважити, і, і, бо може десь більше випасти, десь менше. Та й так, а тут от банда не, не, не дає, коротше, порахувати зерна, зразу все раз і з'їдає.
Таке. Ще, я думаю, приробити сюди до неї лапи культиватора поставити тут ззаді, щоб більше, ліпше слід розпушувало, бо ті зуби є, але вони трошки слабенько то царапають. Тут е, повністю вона вся металева. От, катушки всі металеві. Ось такий бункер. О, хотів би, хотілося щось би ліпше, але так як нема багато поля і лишні гроші переплачувати на щось, за щось ліпше, то я не бачу сенсу. Може, у когось там поле є, ну, поля більше, що хоч можливо і таке. А так мені поки що дивлюся, що це стане. Там, якщо дасть Бог здоров'я, е- в Україні буде мир, може щось і буду думати за щось ліпше. Це й отаке. Думаю, що тут приробити якийсь цеп, ну, ланцюг поставити, щоб воно менш більше загладжувало. От маю такий ланцюжок. Та й таке. Може, хто з такою сівалкою сіяв, може якось ну, скаже, як ліпше виставити таку норму висіву. Може, я щось неправильно сказав. Будь ласка, виправте мене, як щось. От, тягає, буду тягати ту сівалку такий трактор Д В чотириста чотири, вже йому чотири роки цьому трактору, за чотири роки проблем жодних не мав я з ним таких. Ну, першого року поміняли у коробці першої, шестерню першої передачі злизало. І, а то минулого року, бо проблеми були з пальним, було трудно достати, то коротше купляв де видів і коротше в мене пішов спати насос. Поміняв е, розпилювачі і поміняв плунжера. Ніби добре робить. Перед тим я поміняв був тільки сальники отут на цих вертикальних валах. І трактор без проблем працює. Працює він і трудиться чорно. Та є дим чорний захлопної. От поставив собі таку сідушку. Це від трактора Д Т сімдесят п'ять. Тут я її трошки вкоротив, вона дуже висока була. Тут во на чотири сантиметри я вкоротив, просто обернув другим боком, а зверху на сім сантиметрів. То десять сантиметрів вона сіла нижче. І ще можна отакий от речах, що її можна вверх-вниз підняти, а це жорсткість пружини. Ой, отакої то. Так, ще планую я гречки посіяти цією сівалкою. А може хто знає, як ліпше, чи посіяти, от, щоб було міжряддя десять сантиметрів, чи міжряддя двадцять сантиметрів. Можна регулювати тут от такі заслонки, раз, закрив, відкрив.
Купляв я її в місті Червоноград. Ціну, можу сказати, двадцять п'ять тисяч я дав за ню. Бо є такі хлопці, що купляють, а кажуть, що ціну не кажуть, бо ціна сі міняє, я, а я скажу. Та й таке. Тут були, правда, я ці пальці поміняв, бо тут стояли пальці на двадцять сім, а я поставив на двадцять два. Тому що китайські трактори всі йдуть на двадцять два. От така планка стоїть, що як забагато, ну як грузів не треба, що їх туди можна поскладати, щоб не розкидати. Е, помінявши в цій сівалці я е, чобітки. От. От такі о чобітки, він от стоїть отак, він так якби ріже слід під е, цей, під, щоб зерно падало за, за до нього. Вони були такі зношені, а я поставив нові, тепер буде чітко. Ще цю сівалку можна тут виставляти, відкручуєте тут болт, є цей рычаг на низ і висівний апарат, він крутиться в другий бік. І можна нею буде висівати сою, горох, ріп. Отакі культури вона сіє. Ріпак, бура, буряк, горох, овес, ячмінь, жито і пшениця. Ширина захвату цієї сівалки метр сімдесят. Ну, десь сімнадцять лійок по десять сантиметрів. Була ціла, ніде не було тріщин, ні нічого. Все так як, ну, мабуть, якісь поляки нормальні, що в неї, ну, відносились нормально до неї. Та й таке. Дякую за увагу. Бувайте здорові, мирного неба, хороших врожаїв вам.